Вітаю, друзі! І сьогодні в нас на огляді електровідкривач або ж консервний ніж Kenwood модель CO 600. Купував я його в інтернет-магазині за ціною 300 гривень плюс доставочка. Товар, звичайно, вживаний, але в дуже гарному стані. До речі, італійська якість, італійського виробництва. Тобто якість тут дуже гарна. Що ж, давайте ознайомимося з даним девайсом та перевіримо частково на працездатність. І так, він мене зацікавив тим, що він багатофункціональний. Тобто, у нього є аж три функції. Перша функція – це відкривання бляшанок, консервацій за допомогою ножа. Друга функція – відкривання пляшок. І третя функція – це заточка ножів. Має вбудоване точило. Це дуже добре і це основна функція, для якої я придбав цей девайс. Ну що ж, давайте більш детально ознайомимося. І так, відкривання пляшок – це все зрозуміло. Дивіться, якщо у вас наявна дома пляшка, у мене її немає, наприклад, з лимонадом, і вона має стальну кришку, ось, будь ласка, ви заводите її сюди, рухом уверх вона відкривається. Це зрозуміло. Тепер, відкривання консервацій або бляшанок. Ну, попередній власник мені сказав, що тут затупився ніж, який відкриває банки. Тому вам показати я не можу. Давайте просто розглянемо візуально. Що ми тут бачимо? У нас є важіль. Важіль. Будь ласка, зверніть увагу. Тут є ніж, який відкриває вашу консервацію. Магніт, привідний ролик і направляючий штифт. А там концевик і ось кнопочка, яка включає вам привід. Це все зрозуміло. Дивіться, я вам візуально зараз покажу. Можливо, я знайду майстра, який мені це все наточить і буду користуватись. Але дана функція мені не дуже потрібна, так як я купував для заточки ножів. Дивіться, ось у мене є ось така консервація. Зрозуміло, що ось так ви магнітом примагнітили, потім нажимаєте, натискаєте ось, ніж повинен зайти в банку, і ролик крутить вашу отак банку і відкриває, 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 і до повного відкриття банки. Потім автоматично повинно вимкнутись. Так написано в інструкції.
Що ж, цього перевірити я наразі не можу для вас. Але ми подивимося, як він працює. Так, давайте ознайомимося далі з характеристиками. Характеристики він має такі. Потужність 40 Вт. Є змінні леза, але мені їх не дали. Лезо в мене тільки одне. Максимальна вага банки, яку ви відкриваєте, тобто от ось такої банки, до 1 кг. До 1 кг. Магніт даний тримає до 1 кг. Корпус у нас пластиковий. Вага даного девайсу плюс-мінус 1 кг. І у нас є нековзні леза, ніжки, тобто ніжки гумові, які не дають ковзатися вашому девайсу по столу. Це дуже зручно, тому що тут є ніж, техніка безпеки, щоб, не дай Боже, ви не пошкодили собі, не порізали палець чи навіть руку. Що ж, друзі, давайте перевіряти, давайте його включимо. І так, дивіться, тут є сховище для проводу, для кабелю живлення. Кабель живлення, до речі, більше метру. Це дуже гарно. Ну що ж, давайте спробуємо його вмикати та перевіряти. І так, друзі, дивіться. Ось так ми прикріпили банку і натискаємо. Привідний ролик крутиться, магніт тримає вашу банку, а ніж ріже. Це все зрозуміло. Ну, показати я вам не можу, так як ніж затуплений, треба наточити. Так, друзі, давайте перевіримо основну функцію, за якої я його придбав. Це заточка ножів. Дивіться, ось у мене є ось такий ніж. Дивіться, друзі. Ніж став набагато гостріший. Давайте візьмемо ще один. Ось, наприклад, у мене є ось такий. Дивіться. Ніж наточується і стає набагато гостріший. Ось таку функцію я собі захотів, щоб була в мене вдома. Думаю, що ціна це невелика, тим паче якість дуже гарна даного девайсу. Ви розумієте, про що я. Італійська якість, італійське виробництво, тим паче це техніка не сучасна, не цих років, а більш десь до 2012 рік, отак, тоді ще було більш краща техніка.
Ну що ж, дивіться, друзі, я вас ознайомив. Ось таке маркування. Зверніть увагу. Кому цікаво, робіть життя своє комфортнішим. Ось такий електричний ніж, електроніж, консервний ніж, називайте як хочете. Ось такий девайс. Знайду майстра, який наточить мені даний ніж, і, можливо, зніму якесь коротке відео, щоб показати вам, як він відкриває ось такі бляшанки. Бачите, я взяв отаку, але можна і звідси відкрити. Ну, це різниці немає. Що ж, друзі, дякую вам за увагу. Дякую за підписників. Ставте вподобайки. До нових відео. До зустрічі. До побачення.